До неї доволі таки високий, як до політики. Я думаю, що зваженість її слів тут має бути фундаментальним поняттям. Але чи так на ділі?
Ну, я не знаю, чи мала місце ця сама зваженість. От про це зараз запитаємо народного депутата України від блоку Петра Порошенка Геннадія Ткачука. Він з нами на скайп-зв'язку. Пане Геннадій, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Давайте і щодо зваженості або її відсутності, і щодо ем, політичної ваги тих заяв, які сьогодні зробила ваша колега. Що скажете?
Ну, ми знаємо, що Надія Савченко дійсно є героєм України. Вона провела два роки в, в, в в'язниці Російської Федерації. Безумовно, вона сьогодні є, скажімо, лідером нації і на нього багато є рівнянь. Але останнім часом, чим більше заяв Надія Савченко робить, тим більше якихось, ну, скажімо, незрозумілих речей, м'яко кажучи, відбувається. Ну, наприклад, ми говоримо про те, що треба попросити пробачення у тих сепаратистів чи тих людей, кого знищила наша армія на Сході. Тобто це незрозуміло. Друге, сісти за стол переговорів з Плотніцьким, чи там Безлером, чи то з Моторолою, нема питань. Якщо в неї є бажання сісти за стол перемовин і говорити про те, щоб наших хлопців звільнили, Хоч, хоча я впевнений, що вони це питання не вирішують, а це питання вирішується е, в десь адміністрації президента Російської Федерації. Тобто я вважаю, що це непогана ідея, вона може цим скористатися і зробити конкретний крок. Менше заяв і більше справ. Тобто це друге. Якщо ми сьогодні розберемо потезово те, що вона говорила, я вже уважно переслухав цю прес-конференцію, багато речей мені не зрозуміло. Ну, наприклад, створення самоврядування адміністративних одиниць України за економічними принципами. А вони як сьогодні створені? Вони сьогодні створені на, на яких принципах? У нас вже декілька десятиріч були створені області. І сьогодні йде питання про те, що міські чи селищні громади мають об'єднатися в певні, і ми цим процесом займаємося. Друге питання – створення муніципальної поліції. Та, безумовно, вона потрібна, вона вже створена. Інша справа, що та поліція, про яку багато було галасу і багато було піару, не відповідає сьогодні реаліям. І здебільшого ми бачимо, що поліція, яка не люстрована або переатестована за принципом, ну, я вважаю, не рівного підходу, а, напевно, знов-таки кум, сват, брат чи інші якісь критерії там, да, наближення до керівника. І ми бачимо, що залишилися працювати, принаймні, слідчими, прокурорами і так далі, багато тих людей. Це вже інше питання. Третє, там ми говоримо суди і прокуратура місцеві. Тобто, та, безумовно, суди і прокуратура мають бути Підконтрольний народу. Ну а кому ще? Але народ обирає владу, депутати місцевих рад, депутати обласних рад, депутати Верховної Ради. Подобається це, не подобається. І Надія Савченко була першим у списку «Батьківщини». Саме завдяки тому і «Батьківщина» її поставила в перші ряди для того, щоб вона, ну, додала, скажімо, рейтингу цій політичній силі. Це, ну, зазвичай такий крок. І ми бачимо, то в цьому є яка логіка?
Угу.
Стосовно президента, ну, умовно кажучи.
Пане Геннадію, я дуже перепрошую, давайте от зафіксуємо думку щодо президента, так, це важливо, але перед тим маємо ще одну важливу новину.
Нагадуємо, що сьогодні народний депутат України Ігор Мосійчук побував на допиті в Службі безпеки України. Звідти він вже вийшов, і йому зараз слово, пряма мова.
Сьогодні у вас вже не перший допит. Що на цей раз, що стосовно чого допит, що, які ваші очікування?
Перш за все, я дякую вам, що ви дочекалися, тому що допит було призначено на чотирнадцяту годину, але я змушений був е, перенести його е, через те, що е, виникли справи державної ваги, і я змушений був знову відвідати Генеральну прокуратуру. Я наразі не можу публічно коментувати, але це пов'язано з справами національної безпеки і оборони країни. Я прямо сюди під'їхав з Генеральної прокуратури тільки що. Що стосується допиту в Службі безпеки України. Власне, я є, був і залишаюся прихильником того, що всі особи без виключення, без е, того, до якої політичної сили вони належать наразу, наразі, але ті особи, які закликали руський мір в Україну, тобто війну в Україну, по суті, закликали до створення Новоросії е, і тому подібне, були притягнуті до відповідальності, і щоб була дана юридична оцінка, власне, їхнім діям. Я звернувся до Генеральної прокуратури з депутатським зверненням щодо перевірки публічних виступів, закликів і заяв нинішнього народного депутата України від блоку Петра Порошенка Олексія Гончаренка. Як відомо, ці заклики міст... в виступах були заклики щодо створення в Одесі Новоросії, щодо закликів руського міра на територію Одещини і Бессарабії української.
Е, наразі е, Генеральна прокуратура доручила Службі безпеки України провести розслідування в цій справі. І мене викликають, я так розумію, в якості свідка, щоб я дав пояснення по своїй заяві. Я дам е, пояснення і е, звернуся до слідчих щодо проведення експертиз мовних публічних виступів Гончаренка. Якщо е, вони е, містять, так як це чую я і багато громадян, заклики до зміни територіального устрою України, має бути порушена відповідна справа. Е, і е, е, другий аспект цього питання – це е, треба допитати свідків. Я, наприклад, знаю перелік свідків, які були очевидцями, які навіть присікали таку діяльність. Серед них мій колега е, Дмитро Лінько, який прямо заявляв і заявляє, що він е, зупиняв якби
Отже, це був Ігор Мосійчук. Нагадаю, що сьогодні з самого ранку він встиг побувати в Генеральній прокуратурі. По тому його викликали вже до Служби безпеки України. Ну і, власне, зараз ес бе у розслідує раніше озвучені паном Мосійчуком факти нібито вчинення народним депутатом від блоку Петра Порошенка Олексієм Гончаренком дій, спрямованих на розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Йдеться про події, очевидно, дві тисячі дев'ятого — дві тисячі одинадцятого років. От щодо цього був щойно коментар.
Власне, оскільки це закид е, в бік народного депутата від блоку Петра Порошенка, то я думаю, що це варто окремого коментаря від соратника Олексія Гончаренка, Геннадія Ткачука, народного депутата України від цієї ж політичної сили, від фракції. Е, пане Геннадій, скажіть, будь ласка, що б ви сказали на цей рахунок?
Я вважаю, що будь-які заяви гучних політиків і будь-які заяви мають бути розглянуті певними компетентними органами, в тому числі Службою безпеки України. На превеликий жаль, Служба безпеки України більше доводить, що вона займається пошуком ворогів, а замість того, щоб виявляти, ну, скажімо, пресікати конкретну контрабанду, корупцію і так далі. Ну, це моя особиста позиція, я вважаю. Стосовно президентського устрою, да, який там говорила Надія Савченко, з моєї точки зору, у нас сьогодні є парламентсько-президентська республіка, і це треба чітко усвідомити. Інша справа, що блок Б П набрав доволі таки значну кількість голосів на виборах, і депутати здебільшого дивляться на адміністрацію президента як на певну там месію, да, і це дивує. Тому я все ж таки вважаю, що депутати повинні розуміти, що вони представники народу і вони мають право мати власну думку і мати право висловлювати свою позицію, наприклад, іноді яка не схожа на позицію, скажімо, адміністрації президента. От це з моєї точки зору. Тому не бачу, що Надія Савченко тут, які в неї тут серйозні, ну, заяви. Стосовно того, що війну потрібно закінчувати. Можливо, це і треба робити, і це обов'язково треба, і думаю, що з цим ніхто навіть сперечатись не буде. Але інша справа, як це зробити? Шляхом домовленості з знов-таки з тими ватажками е, невизнаних ну, Л Н Р, Д Н Р, або шляхом перемовини з Російською Федерацією, яка, скажімо, кришує їх чи підгодовує їх там зброєю і так далі. Це треба інша справа. Я стою на принципах, що дійсно закон має бути один для всіх, і вважаю, що Генеральний прокуратур сьогодні має ставити край всім цим заходам, які вони були під час Революції Гідності. Бо мені все ж таки, як